У масштабній автокатастрофі в Австрії загинули українці. Аварія сталася за участю вантажівки та мікроавтобуса поблизу населеного пункту Зебенштайн у напрямку Відня. В мікроавтобусі перебували восьмеро громадян України. Як повідомляють місцеві ЗМІ, це семеро жінок та водій. Четверо загинули, ще четверо отримали тяжкі травми. Цю інформацію підтвердили в Українському міністерстві закордонних справ і додали, що на місці події працює український консул, надаючи допомогу постраждалим і співпрацюючи з місцевими органами. За попередніми даними поліції, мікроавтобус на великій швидкості врізався у задню частину вантажівки, яка, ймовірно, виїжджала з паркувального місця. Удар був настільки сильним, що частина пасажирів мікроавтобуса опинилася заблокованою всередині, тож їх визволяли за допомогою спеціального обладнання. Однак правоохоронці поки що не можуть точно визначити причину зіткнення, оскільки розслідування триває. Наразі допитують свідків, аби з'ясувати усі обставини. Двоє людей, які були у вантажівці, також отримали тяжкі травми. Усіх постраждалих доправили в лікарню. Загалом до ліквідації наслідків аварії залучили три медичні гелікоптери, дев'ять рятувальних машин і пожежні бригади. Марта Занюк, телеканал ен те а.